Приправка на сорок два відсотки менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
двісті сорок чотири хвилини відвертої путінської брехні. Майстер-клас від російського диктатора, як ухилятися від відповіді аж на шістдесят сім запитань поспіль. Більше чотирьох годин путінського славоблудія з одного боку і відвертого вилизування царя-батюшки з іншого. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, і давайте зараз, от в проміжках між повітряними тривогами і ударами росіян по Україні дронами та балістикою, я покажу вам те все, що від Путіна сьогодні почув. Я мусив те все вислуховувати, ну бо професія вимагає. Шкода, що за таке молока, а краще коньяку на роботі не дають, ну як на шкідливому виробництві, але ж буду вам вдячний, якщо ви лайком за цю мою роботу зараз віддячите. Отже, російський диктатор сьогодні з'явився на публіці, і уся Росія мала можливість чотири години поспіль ліцезрєть Сонцелікова на усіх екранах країни. Але, здавалося би, от нам з вами, українцям, ну що до того, нащо нам з вами на те взагалі увагу звертати і час свій витрачати? Нащо нам вчергове ті всі путінські побрехеньки слухати? Так от, направду, на жаль, ми не можемо так просто від цієї події, знаєте, відмахнутися. Бо, ну, як не крути, але це поява на публіці головного нашого ворога, волею якого російська армія вторгнення нас і вбиває. Тому маємо, на жаль, в тому словесному путінському проносі зараз покоперсатися. Не для того, щоб шукати там діаманти, а лише для того, щоб спробувати зрозуміти, а на якому нині вже етапі перебуває путінське божевілля. Бо, звісно, хоч і намагався Путін там робити вигляд, що йому саме російські проблеми тепер от напередодні виборів важливіші, але ж охочіше, ну і це було реально помітно, охочіше говорив він там все-таки про Україну, про так зване своє те С В О, про свою армію вторгнення, про мобілізацію і про плани на майбутнє. Ну, брехав, звісно, вчорною, але де-інде крихти дійсно цікавої інформації там проривалися. Зокрема, на хвилиночку підтвердив він цифри російських втрат в Україні. Тому давайте по полицях все розкладу. Що там від Путіна почули росіяни, а що почули ми з вами, українці. Давайте про цю, на жаль, дійсно важливу подію на шістсот п'ятдесят дев'ятий день Великої війни докладно зараз розкажу. Отже, велику чотиригодинну пресконференцію, зміксовану з прямою лінією, влаштовував сьогодні Путін. Ну і, звісно, зрозуміло, що все те був спектакль. І саме так це все і треба сприймати. Бо і питання були заздалегідь відібрані, зрежисовані, і путінські відповіді були заздалегідь прописані. Тому те все, що відбувалося сьогодні в Москві за участі Путіна, а то був, схоже, Путін справжній, ну, з огляду на його постійне кхек-хекання. Так от, це все було лише багатогодинним шоу, яке не має направду не має жодного відношення до того, на що самі ж прості росіяни розраховували. Ну, що це вони зможуть йому, Путіну, очі відкрити на реальні проблеми Росії, що вони зможуть Путіну поскаржитися, а він їм допоможе, що це вони на Путіна зможуть якось там вплинути, чи через Путіна зможуть якось вплинути на ситуацію всередині Росії. Так от, ці всі сподівання, вони помилкові від самого початку, бо тому вже є безліч навіть історичних доказів. Бо це ж не вперше Путін таку от виставу влаштовує. Приведу зараз кілька таких от прикладів для вашого розуміння. Дивіться, і на цій нинішній присусі, і на попередніх прямих лініях росіяни зазвичай про одне і те саме скаржилися. Вони просять собі, зокрема, природній газ провести до свого населеного пункту. Кожну таку пряму лінію одне і те саме. Росіяни просять собі газогін, цього разу просили провести газ в Ярославську область.
На экранах бежит, бежит, бегут строчки. Одна из них вот такая. Елпатьево, значит, Ярославской области. Просьба подвести газ. Вот обязательно посмотрим. Сейчас, может быть, еще вернемся к вопросу, связанному с газификацией.
Вернемся.
Но вот Елпатьево Ярославской области я пометил.
Ну і Путін наче робить вигляд, що це прохання до уваги. Але ж це брехня, бо з цим на Росії системна проблема, що дуже багато населених пунктів Росії досі не газифіковані, і ніхто з тим в Кремлі взагалі не поспішає нічого робити. Але й не будуть робити. Ну, бо коли росіяни обурюються, мовляв, як так, їхня країна продає газ Європі, а тепер от і Китаю, але як так, що самі росіяни того газу в себе не мають і не бачать його? І от коли росіяни цим обурюються, то вони помиляються, якщо думають, що цар про це не знає, а от коли зараз від них він про це дізнається, то цю проблему він тоді виправить. Але не виправить. Ну, бо немає на меті в Кремля росіян тим газом забезпечити. Є інша надмета – продати ті всі російські природні копалини за кордон і на тих от надприбутках від продажу розважатися новими яхтами, новими палацами, новими війнами. Але немає на меті в Кремля на ці гроші зробити життя росіян хоча б більш-менш пристойним. Тому всі ті скарги, що немає газу, немає лікарні, що закривають школи, ці всі соціальні скарги Путіну для самого Путіна – це білий шум. Він його не чує. Ну, як ми з вами не чуємо, не сприймаємо ми обурення пташок чи там мурах, коли приходимо в ліс на пікнік. Так само і Путін насправді не чує росіян, не звертає він на них уваги взагалі. Але, бачите, дає росіянам він можливість випустити пару, ну, щоб вони могли сказати: окей, ми все, що могли, зробили, ми царю поскаржилися, тепер от сідаємо і чекаємо, коли він зробить нам хорошо.
Але ж він не зробить. Ну бо йому особисто вже хорошо, а те, що терпіли росіяни дозволяють йому з ними таке робити, двадцять три роки піднімати Росію з колін, ну то за путінсько-воровською термінологією лох не мамонт, лох не вымрет. Ну, як я вже казав, ці всі прямі лінії, ну то лише шоу і вистава. Треба розуміти, що ті всі наче гострі запитання, які потрапляли там в прямий ефір і на очі Путіну, когда же мы начнем жить в той России, что показують по телевізору, то це все у жодному разі не випадковість. Ну, їх навмисно підготували, їх навмисно пропустили в ефір лише заради того, щоб імітувати демократію. Мовляв, бачите, ну немає в нас цензури, і навіть неприємні Путіну питання від росіян ми ж не замовчуємо. Але, і ще раз зазначу, для Путіна то все білий шум. Він знає, що терпілам треба давати можливість пару випустити, і він знає, розуміє, що таке випускання пари не становить його владі жодної загрози. Це все на Росії іще з царських часів таке пішло. Про це іще Салтиков-Щедрін писав, зацитую. «Любят русские люди бунтовать, встанут на колено перед барским домом и стоят подлецы, и ведь знают, что бунтуют, и все равно стоят». Кінець цитати. Ось приблизно абсолютно так само і з цим нинішнім обуренням росіян, яке промайнуло під час пресконференції Путіна з цими наче гострими смс-ками, що їх виводили на екрани під час путінської прямої лінії. І ще приклад. Росіяни поскаржилися Путіну, що яйця здорожчали. Здавалося би, гостре запитання не в бровь, а в глаз. Мав би Путін від таких от запитань зайорзать.
Уважаемый дорогой Владимир Владимирович, мой любимый президент, я, Акопова Ирина Александровна, хочу к вам обратиться, чтобы вы повлияли. У нас яйцо десяток от, от, ста восьмидесяти рублей до двухсот двадцати. Где и когда были такие цены? Куриная грудка была сто шестьдесят пять рублей килограмм, на сегодняшний день триста пятьдесят. Крылышки были сто шестьдесят пять, на сегодня двести пятьдесят. Владимир Владимирович, но пожалейте пенсионеров. Мы же не получаем миллионами пенсию. Но наведите порядок, некому обратиться. Как плохо, что вы в год один раз, вот такой у нас сайт. Надо в год по три раза делать, чтобы люди могли к вам обращаться. Я вам очень благодарна и надеюсь на вас, что вы поможете.
Уважаемая, дорогая Ирина Александровна, <clears throat> вот вы сказали один раз в год, <clears throat> но поверьте, мы вот совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами. Значит, они говорят, что у них все в порядке, на что я ему, значит, отметил, абсолютно честно говорю, прямо это прямая речь. <clears throat> Я говорю, а вот у граждан наших как-то есть проблемы.
І от що від Путіна у відповідь росіяни почули?
Що це самі росіяни в тому всьому винні, що це вони попит на яйця збільшили, ну адже стали багатшими і усі дешеві яйця вони скупили та з'їли. І ще саме тому тепер от лишилися в продажі лише яйця дорогі. От, мовляв, закон ринку, що поробиш, каже Путін. Ну, хоча, каже, вибачаюся, бо то уряд не допрацював. Мішустін в усьому винний, бо мав вчасно турецькі яйця привезти. При цьому Путін узявся розказувати, що і сам яєшню дуже любить і може зранку з десяток яєць навернути. Але скажіть, хіба от такої відповіді чекали росіяни від царя-батюшки? Ситніше їм стало від того, що це Мішустін, оказується, виноват, що це вони самі, виявляється, винні, що такі от апетити на яйця вони мають. Але окремо додам. От я казав, що крихти правдивої інформації все-таки прориваються. Так от дивіться, от коли Путін запроваджував від себе, від Росії санкції, коли закривав російський ринок для турецьких помідорів, для польських яблук, от згадайте, він же тоді запевняв, що це на користь буде російській економіці, ну, яка тепер сама буде ті всі помідори, яблука вирощувати, що це дуже швидко станеться імпортозаміщення і не буде тому Росії від імпорту більше залежності. А тепер Путін каже, сорян, не встигли завести турецькі яйця. А де ж тоді оце його імпортозаміщення, про яке він казки розказував? Чи знову там на Росії що-то пошло не так? Але тепер давайте до глобального, до справжньої мети цієї прямої лінії. От ми ж вже зрозуміли, що вона точно не для того, щоб Путін почув росіян і узявся їм допомагати вирішувати їхні проблеми. Ми вже зрозуміли, що вона для того, щоб дати росіянам випустити пару. Але це все-таки не головна мета цього дійства, це мета лише додаткова. Тоді як головна мета – продемонструвати людям Путіна, показати товар ліцом, показати, що Путін іще могёт, що він могёт багато годин на одному місці всидіти, що він іще адекватний на питання реагувати і спроможний промови промовляти. Що є іще порох в порохівницях і ягоди в ягодицях. Ну, а значить, і на п'ятий президентський термін цього сімдесятиоднорічного дідугана можна іще вибирати. От яка мета була цієї пресконференції насправді. Бо це вже був елемент передвиборної президентської кампанії. Путін, Путін цей от хоче і далі царствувати. Але ж в Путіна є такий от пунктик, така от його забаганка, щоб не просто владу захопити і тримати, а щоб його просили, щоб його вмовляли над Росією і далі володарювати. От він хоче собі ці ілюзії демократії, що наче самі росіяни і далі воліють його собі в президентах бачити.
Звісно, це не так. Звісно, якби були вільні вибори, то ніхто би Путіну не дав би вже аж п'ятого шансу стати президентом. Ну, бо він всі попередні шанси вже профукав. І багата на ресурси Росія не змогла повторити при Путіні за тими ж арабськими країнами, хто на продажі своєї нафти і газу за ці двадцять років в пустелі вже шикарні мегаполіси з хмарочосами понабудували. А в Путіна і досі половина росіян в бараках без газу живуть, та ще і з туалетом на вулиці. Тому на вільних виборах Путіна не було би жодних шансів. Саме тому вільних виборів на Росії давним-давно вже немає. Але остаточно від імітації виборів Путін все одно, як ми бачимо, не відмовляється. Ну, от така от в нього забаганка, що він хоче бути наче легітимним царем. Хоче мати він доказів, що це наче росіяни його на владу помазали. Але це, знаєте, це наче в повії послуги купують, але при цьому вимагають від неї не тільки сексу, а ще й поцілунків. Ну, щоб вона розказувала, як вона клієнта щиро кохає. От таких збочень собі Путін нині і від росіян хоче. Примусом і фальсифікацію він хоче від них мати собі прояв любові. Що це наче через любов до нього вони його президентом вп'яте собі і оберуть. Але окей, це були би, знаєте, їхні внутрішні ігріща. Нам з вами, українцям, на те за великим рахунком абсолютно плювати, як воно там всередині Росії між собою вони розважаються. Якби той Путін не вирішив свої внутрішні проблеми, свої фобії, свої комплекси за наш з вами рахунок вирішувати, якби він не прийшов до нас з війною. Тому давайте тепер от до тих питань і відповідей по війні, що на цій путінській виставі сьогодні пролунали. Отже, були там кілька гострих запитань на кшталт, чи буде друга хвиля мобілізації. І Путін відповів: ні, мовляв, не буде, бо вона, мовляв, не треба, адже, каже, набрали триста тисяч, з головою вистачає, адже ще й добровольці безкінечним потоком охоче на мобілізацію вже рік приходять. Але правда в тому, що тут Путін маніпулював. Дивіться, дійсно, Москві немає потреби оголошувати другу хвилю, але не тому, що людей достатньо, а лише тому, що перша хвиля мобілізації, направду, і дотепер триває. Першу хвилю і дотепер офіційно путінським указом так і не було зупинено. Відповідно, звісно, якоїсь нової хвилі і не треба. Ну, бо попередня і дотепер триває. Тепер по цифрах, названих Путіним. От каже, в зоні так званої С В О зараз шістсот сімнадцять тисяч російських військових. Ну і тут одразу мало би бути запитання. От якщо зараз в Україні більше шестисот тисяч фактично на одному місці топчуться, то як ти тоді мріяв, маючи лише двісті тисяч армії вторгнення, як ти мріяв в лютому двадцять другого усю Україну завоювати? Виходить, ти тоді що, помилився, генію ти наш?
Але от такого справжнього запитання від росіян до Путіна сьогодні чомусь не пролунало. Утім, названі Путіним цифри дозволяють нам порахувати російські втрати. От він каже, шістсот сімнадцять тисяч зараз в Україні, каже, триста тисяч призвали, каже, від початку року чотириста вісімдесят шість тисяч росіян в армію набрано. Так от, якщо в цьому ми Путіну зараз на секундочку повіримо, то сумуємо. Ті двісті тисяч, які в Україну зайшли в двадцять другому. Додаємо триста тисяч від двадцять першого вересня, коли часткову мобілізацію було оголошено. Додаємо чотириста вісімдесят шість тисяч мобілізованих від початку цього року. Виходить в сумі дев'ятсот вісімдесят шість тисяч. А ще ж Вагнера, ще Шторм Зет роти, ще Росгвардія. В сумі мільйон, як мінімум мільйон має бути. А Путін каже, шістсот сімнадцять тисяч в Україні на тепер. То увага запитання. А де поділися іще майже чотириста тисяч? Ну, бо мав би бути мільйон, а є шістсот сімнадцять тисяч. І мені очевидно, дивимось тепер на звіти українського генштабу. триста сорок дві тисячі вісімсот росіян то втрати від початку вторгнення. Повідомляє офіційно український генштаб на сьогодні, на шістсот п'ятдесят дев'ятий день війни. І виходить, що от зараз Путін на своїй пресконференції цю цифру від українського генштабу, цифру колосальних російських втрат в Україні, він її підтвердив. Але скажіть мені, де запитання від росіян, з якого біса ця ваша величність відправила на смерть майже вже півмільйона людей? От заради чого? Щоби продавати газ до Китаю? Щоби не знати, куди індійські рупії тепер подіти? Щоби не мати айфонів, мерседесів і макдональдсів? Питання ці риторичні, але от саме таких запитань на цій путінській пресконференції так і не пролунало. Зрозуміло чому. Бо це все був фарс і вистава. Це все був театр одного актора. І справжніх запитань там не було. Наразі це все, що хотів вам зараз про сьогоднішнього Путіна розказати. Дякую за увагу і за ваші лайки під цим відео також дякую. А от якщо раптом ви на щось так само, як і я, цього Путіна сьогодні слухали, напишіть, будь ласка, які у вас були враження від нього, від його відповідей. Як вам ті от запитання від росіян, як вам їхні реакції на відповіді царя-батюшки? Ну і принагідно нагадую, все буде Україна, слава зе ес у, будемо живі, побачимось.